Друзі, всім привіт! Знову маю такий класний автомобіль на продаж. Це Ford Kuga. Це вже ця, що йде в новому поколінні з 2000, якщо я не помиляюся, 2020 року. Всі, багато дехто путає, думає, що це якийсь з Поршів, бо тому що збоку він, це копія як Porsche Cayenne. Автомобіль реально в дуже класному стані. Він в такому білому кольорі, він пасує цьому автомобілю, також з оригінальним пробігом 85 тисяч. І фішка його, то, що він весь в рідному окрасі, він без ДТП і весь повністю має всю сервісну історію до 80 тисяч, яка була кінець 24 року. Зараз вам покажу його детально, щоб ви бачили його як вживу, розуміли, як будете їхати за чим. Вітрове скло, воно без сколів, можливо, десь якийсь маленький там цяточка є. Є передня камера, яка розпізнає знаки, контролює рух по смугах, датчик дощу, датчик світла, вітрове скло в оригіналі. Якщо я не говорив, автомобіль 21-го року виготовлення. Оптика тут має денні ходові вогні, також світло тут діодне, воно в лінзах. Є омивачі фар, протитуманні фари, також є передній парктронік. Ну, тут парктронік 360 градусів, хром на капоті в ідеальному стані, капот не має ніяких тріщин, царапин, в дуже гарному стані. Верніше бампер, сказав капот. Капот теж, як нового автомобіля, він без сколів, без царапин. І хочу вам сказати, автомобіль не полірувався. Він в такому стані приїхав. Зараз вам покажу детально його товщиноміром по кузову. Маємо 109. Оптика тут в ідеальному стані, без сколів, можна сказати. 103, 112. Диски недавно мінялись, тормозні, колісні, без бордюрок. Шини ще дуже гарний мають протектор. Це 17-й діаметр. Автомобіль реально виглядає дуже і дуже класно. Він-код вам зразу, щоб ви перевірили собі всю інформацію, якщо вам буде цікаво. 103, 109. Дзеркала складуються вони з підігрівами. Є безключовий доступ на двох дверях. Задніх і передніх 109, 117, 110. Є також дуги, релінги на даху. Вони мають якесь покриття, вони не будуть окислятися так, як там нержавійка окисляється від мийок. Автомобіль має AdBlue. Якщо я говорив, це 1,5 110, 1,5 дизель. Цей, що стоїть на Peugeot, Citroenах і також на Фордах. Безпроблемні двигуни. Оптика ззаді, як ви бачите, діодна. Вночі взагалі виглядає дуже класно. Так, 92. Є задня камера.
Є парктроніки. Як я вже вам говорив, тут вихлопних труби дві йде, це не декорація, це дві вихлопних. Також є фуркоп. Ну, комусь там велосипед возити чи прицеп якийсь перетягнути. Так, камера задня є, підсвітка номерна, вона діодна. Пластик вже чуть-чуть темно. Він в гарному стані, можливо, тут якісь декілька невеличких таких мікроподряпинок, але так, він в гарному стані. Багажне відділення вже темно. Багажне відділення в гарному стані, не має якихось пошкоджень. Клей-компресор є, також гачок буксировочний, переходник на вилку, на розетку до фуркопа і є знак аварійний і аптечка. Запаски немає, але місце є на докатку, що можна поставити. Цим автомобілем користується в більшості одна людина. Зараз вам покажу, зрозумієте чому. Вони всі в лізингу, ними не використовують їх так. 103, 95, 120, 112, 103, 92. Диски в гарному стані, резина теж в гарному стані. Автомобіль реально в достойному стані. Так, є підсвітка, щоб ви бачили, коли ви виходите в нічну пору доби. Двері мають такі декорації. Також такі алюмінієві вставочки, класно вони виглядають. Карти без подряпин, без царапин. Болтики всі, ніхто не крутив, все в рідному стані тут. Пороги не мають ніяких подряпин, м'ятинок, часто буває. Тут все, від ремнів також нема ніяких пошкоджень. Буває часто сидіння, як ви бачите, камера передає, воно як нове. Також стан панель теж в гарному стані, ніхто нічого не приклеював. Коврики тут є резинові, і є ще, ну, Ford оригінальні, і є ще шматяні під низом. Зразу вам покажу 21 рік виготовлення. Також є видруки з Форда по історії сервісні. 80 тисяч було у 24 році, 17 грудня. Також є 23 рік сервіс, 59 тисяч. Так, і ще є один видрук. Ви все можете перевірити на Форді. 17, 22, 29 і 44 тисячі. Як вона проходила сервісне обслуговування.
Задні двері теж мають таку декорацію, як передні. Тут на пройомах немає ніяких пошкоджень. Також пороги, як ви бачите, воно все в ідеалі. Задні сідушки, вони ще в плівці, на них ніхто не їздить, бо тому що це автомобілі з лізингу. Там користується завжди одна людина, яка виконує якусь роботу, вона собі користується цим автомобілем. Часто буває, що тільки зареєстрований один телефон є, і зразу видно, що ніхто не користувався. По лівій стороні ззаду теж немає ніяких пошкоджень, все збережено. Пороги тут, як я говорив, вже там, все з правої сторони, також з лівої, все в гарному стані. Як зазвичай, відкривати, закривати автомобіль, 4 склопідіймачі, електрорегулювання, складування і підігрів дзеркал. З цієї сторони теж немає ніяких пошкоджень, як ви бачите. Сидіння водія в гарному стані. Немає ніяких ні потертостей. Ну, це як новий автомобіль. Противотуманні фари зад-перед. Світло тут дальнє, ближнє автоматично, коректор фар і підсвітка салону, яркість темніше, світліше. Кермо тут в ідеальному стані. З цієї сторони, як у всіх фордах, круїз-контроль і мультимедіа. З цієї сторони меню, керування двірниками і повороти, і ближнє дальнє світло. Ви бачите, тут вже LED приборна панель стоїть. Ну, бувають і прості варіанти, звичайно. Також тут є автозапуск, можна запускати автомобіль з ключа. Є налаштування в меню. Тут пише, що потрібно скоро сервіс. Там, напевно, він йде по датах. Батарейка в ключі одному показує. Все, помилок немає по автомобілю ніяких. Можна міняти різний вид екрану. Також виводити сюди навігацію. Навігація працює, у нас місто маленьке, всі вулиці, все показує камера. Дуже має гарне, ну, передає гарне зображення. Напевно, що з Volkswagen, ну, в мене є і Volkswagen, і Opel, різні автомобілі, нема що рівняти. Дуже, дуже класно передає зображення. Також тут клімат-контроль двохзонний, як ви бачите. Є підігрів передніх сидінь, мають три положення. Також обігрів переднього лобового скла. Коробка тут стоїть автоматична, як я вже вам говорив, це нового покоління на Фордах, це 8F35, безпроблемна коробка, також вони підходять, якщо ламаються, я не думаю, що їх варто ремонтувати, їх є багато бушних, вони ж йдуть на Lincoln, так само йдуть на всіх американських Фордах, там стоїть 8F35.
Відключати систему старт-стоп. Це еко, ну, типу, вона не дає їй розганятися, це по екології, це відключати парктроніки і автохолд. Зараз вам покажу так, тут система старт-стоп, вона заводиться з ключа. Зараз вам покажу ще її під капотом. Там як новенький автомобіль. Моторчик тут, як то кажуть, працює як швейцарський годинник, тут нічого не милося, реально все як з заводу кажуть. Я думаю, хто придбає цей автомобіль, буде задоволений ним. І він буде йому служити, як то кажуть, вірою і правдою. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.